Краса земна дає наснагу й силу, все створене, щоб дивувати нас. Люблю ці квіти, всю природу милу, хвилину кожну і у кожен час. На що не глянь, краса не передати. Троянди, молодила чарівни, цей диво цвіт, і хочеться всю землю обійняти і приголубити увесь безмежний світ. На кожнім кроці невимовне диво, у кожній квітці щастя і глибінь. Простеньке молодило, як красиво, а в небі дивовижна голубінь. Повсюди звуки, шелести і співи, а вітер невгамовний диригент. Й колишуться, неначе море ниви, а туга розбивається ущент. І хочеться сміятися й радіти, впиватися красою кожну мить. Яке то щастя в цьому світі жити й душею підніматися в блакить дзвінкого неба і до мрії летіти, захоплюватись, мріяти, творить. Всім серденьком казковий світ любити і в цій чарівній казці просто жить. Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі і запрошую сьогодні на розпаковочку, яку покаже мій чоловік, так як я знаходжусь на роботі. Я втретє замовила через інтернет, і це молодила. Хто зі мною давно, той знає, що я дуже люблю молодила. Замовила через Facebook вдруге. У Олі є її сторінка, я роблю скрін, двадцять п'ять сортів молодил за двісті п'ятдесят гривень і вісімдесят гривень доставка мені вийшла. Але я отримала не двадцять п'ять, а сорок три молодила і ось такий ще очіток. Ну, такий очіток я маю, але тим не, тим не менше. Пакування цього разу мені сподобалось більше. Поясню чому. Тому що минулого разу, хто дивився мою розпаковочку, там молодила чоловік отримав, і вони були всі в землі. Йому прийшлось їх відмивати від ґрунту, тому що всі молодила були в двох контейнерах. Чи нова почта їх так поперевертала, чи таке було пакування. А тут кожен сорт молодила був в окрему, як ви бачите, таку салфеточку поміщений. І тому вони були чистенькі, і мені це більше сподобалось. Ось чоловік намагається як можна найкраще показати мені і вам молодила, які він отримав на новій почті. Тут є три сорти із павутинкою. Продавчиня навіть за моїм проханням дала назви молодил, та я боюсь помилитись, тому не показую тут їх всі на відео. Але ж, як ви знаєте, всі молодила являються в своєму роді хамелеонами. Їх колористика змінюється з ранньої весни до пізньої осені. І якщо я зараз їх отримала ось в такому вигляді, то е, на протязі всього сезону аж до осені вони ще будуть змінювати свій колір. Тому дуже цікаво за ними спостерігати, спостерігати за їхніми змінами. Це дуже декоративна рослинка для саду. Висаджувати їх потрібно на сухих підвищених місцях, у піщаний, кам'янистий ґрунт, обов'язково на повному сонці. Вони витримують без полива, саме таке спекотне літо, яке у нас було минулого року. Ми ще не знаємо, яке буде цього року, вони досить добре витримали. На зиму їх не потрібно нічим прикривати. Добре вони виглядають на альпійські гірки, в пнях, в декоративному камінні. У мене ось дуже багато по садочку, вони скрізь у камінчиках. Ну, можливо, і в красивому досить кашпо. Але вони потрібно, щоб проглядались з усіх боків і не закривались іншими рослинками.
Молодила, кам'яна троянда, семпервіум. Вони під снігом можуть витримувати тридцятиградусний мороз, можуть займати ділянки в розколинах в скелях, піщаний або глинистий ґрунт, а часто майже і без, майже повну відсутність ґрунту. На відкритій ділянці сонячній і періодичний брак вологи їм не зашкодить. Це дуже витривала рослинка. Кам'яні троянди гарно виглядають в різних контейнерах. Я їх помістила ось в таке корито, таких корит у мене два, і тепер вони прикрашають мою діляночку у садочку. Кам'яні троянди монокарпіки, тобто вони цвітуть один раз у житті і гинуть. Але, на щастя, стосується це лише кожної конкретної розетки. У куртині ж розеток багато, і всі вони різного віку, і тому цвітуть природно і неодночасно. Тож втрата квітучих розеток помітна дуже недовго, їхнє місце швидко займають молоді рослинки. Отож, бо хто має бажання, замовляйте таку красу для свого садочку. Всім бажаю гарного дня і мирного неба над головою. Дякую за підписки і вподобайки.